Владе, уяви, що ти став головним наставником, яку б ти тактику обрав для своєї команди?
Формацію маєш на увазі?
Ну так.
Я завжди, коли в FIFA грав, поки грав, коли малий був, я завжди грав 4, 2, 3, 1. І у мене, я пам'ятаю, я в першу чергу я купляв собі футболіста на позицію центрального атакувального півзахисника. Якось все у мене через нього йшло, тому я думаю, що якби тренував, напевно, її побив.
Уяви, якщо б ти мав зіграти матч за збірну іншої країни, яка б це країна була?
Та навіщо?
Ну, будь-яка.
Мені абсолютно нічого не цікавить, якби грати в футбол, то це, звичайно, за Україну.
Окей. Уяви, якщо б ти міг запросити будь-якого футболіста до своєї команди, хто б це був?
Мессі. Ну, якщо з усіх часів, та, такий праймовий Мессі, я завжди... Для мене це завжди був улюблений гравець, в принципі, найсильніший з тих, кого я бачив, тому я б хотів мати в себе такого.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на соцмережі Setanta Sports, залишайте в коментарях свої питання. Ну а ми з колегами обов'язково будемо на них відповідати, тому погнали.